Anytime I reach you, get me low. Anytime I seek you, let me know. But I planted a seed, just let me grow. I'm on my knees while I'm, cause I don't wanna lose you. I got my arms all spread. I hope that my heart gets fed. Matter of fact, girl, I'm begging.
Come on, y'all. Somebody rock, y'all. Yeah, come on, uh, yeah.
Привіт всім кліпоманам на нашому каналі. І як і завжди, у програмі Top like я розкажу вам про найтоповіші кліпи на Ютубі когось із відомих співаків. Кожного разу обираємо тільки найкращих і найпопулярніших виконавців. То про кого сьогодні мова? Сьогоднішня виконавиця вперше взяла мікрофон до рук в тринадцять років. І хоч тоді вона читала реп, вже сьогодні це одна з найкращих поп-рок та ар енд бі співачок. Її голос ви пізнаєте з першого ж звуку. Аліша Мур, вона ж Пінк. Третє місце за кількістю переглядів займає кліп Pink So What. Уявляєте, близько ста сорока п'яти мільйонів переглядів. Пінк відразу ж після зйомок кліпу сказала так: якщо у вас коли-небудь буде шанс поводити газонокосарку по бульвару Сансет у Лос-Анджелесі, я раджу вам це зробити. Спасибі за цей день. Я реально, реально, реально у захваті. Кліп був такий веселий. Рада, що вам сподобалось. Керрі теж сподобалося. Ми поїхали мізками. Я все ще рок-зірка, каже Пінк, але ніякі титули не відміняють звичайних людських емоцій. Кліп був знятий після розлучення Пінк і Керрі Харта. Як каже сама Пінк, спочатку пісня була просто жартом. Я почула біт Макса Мартіна і просто наспівала. Я тільки що втратила чоловіка, я не знаю, куди він пішов. І я продовжила писати рядки пісні. І чим більше я писала, тим неправильнішою вважала я цю пісню. Але текст ліг гарно, тому я залишила записи собі. Взагалі, вся історія пісні та кліпу – бешкетництво, як реакція на розлучення Пінк з її коханим Керрі Хартом. Аліша перекриває одне тату іншим, катається на газонокосарці вулицями з найбільшими корками у Лос-Анджелесі і навіть спилює дерево з вирізаними на ньому іменами Пінк і Харта. В кліпі часто з'являються кадри Аліші з тоді її колишнім Керрі. Пінк каже, що він не чув пісню до того, як прийшов на зйомки. На місці другому за переглядами гіпермотивуюча пісня Пінк «Try» сто сорок дев'ять мільйонів переглядів. Пінк сказала, що це відео є найкрасивішим в її кар'єрі. Хореографію поставив колектив Golden Boys, який працював з Брітні Спірс та Мадонною. Трюки поставив Себастьян Стелла. Голден при створенні танців були натхненні парижськими вуличними танцями.
Створення цього відео було дуже веселим і цікавим. Воно стало найкрутішим за всю мою кар'єру. Пінк також написала думку своєї матері, яка була вражена побаченим на знімальному майданчику. Сюжет відео проходить у двох місцях – на дерев'яному будинку та в пустелі. На протязі цього кліпу Пінк і Колт Братц виконують складні акробатичні танці, які символізують важкі та жорстокі стосунки. Критики, до речі, позитивно оцінили музичне відео. Незважаючи на всю складність, кліпу вдається бути таким же міцним, як і тіла танцівників. Ну і топ-відео від Pink Just Give Me a Reason разом з Нейтаном Рюсом близько триста сімдесят п'ять мільйонів переглядів. Цей кліп Пінк представила публіці як один із трьох дуетних треків. Він був досить тепло прийнятий критиками і публікою з останнього альбому The Truth About Love. Композиція записана за участю фронтмена американської поп-рок групи Fun Нейтана Русса. Це прекрасна пісня, я неймовірно пишаюся нею, зізнається Пінк. Спочатку планувалося, що я буду виконувати її одна, але потім мені захотілося побачити історію з іншої точки зору, чоловічої. Ніхто не впорався б з цим краще, ніж Нейтан. До слова, об'єкт любовного інтересу співачки в кліпі зіграв її чоловік Керрі Харт. Мабуть, не захотів бачити свою половинку в обіймах кого-небудь іншого. Дивіться тільки найкраще відео та слухайте найприємнішу вам музику. Слідкуйте за оновленнями у групі нашого каналу у ВКонтакті та на Фейсбуці. Ставте лайки, підписуйтесь на Ютубі. Не пропустіть найцікавіше тільки з нами і тільки на нашому музичному телеканалі.